Привіт усім! Сьогодні у нас буде не просто розповідь, а справжня казка. Казка про неймовірну подорож велетенським королівством, де на кожному кроці можна знайти дивовижні скарби. Ну що, пориньмо в цю пригоду разом?
Отже, уявімо собі величезне, превеличезне, просто безмежне королівство, де кожен закуток, кожна стежинка приховує щось нове й цікаве. Це і є королівство інтернету. І саме тут починається наша історія.
І ось у цьому королівстві жив собі один дуже допитливий дослідник. Його звали Мудрий Збирач. Він бачив інтернет не просто як якусь мережу, а як, уявіть собі, найбільшу у світі бібліотеку, де зібрані всі-всі знання людства.
І знаєте, яка в нього була місія? О, це було щось. Він мандрував цим королівством і збирав скарби, малюнки, тексти, різні історії. І всі ці знахідки, ці коштовності він дбайливо складав у свою власну скарбницю на персональний комп'ютер.
І от питання, як йому це вдавалося? Адже це справжня магія, правда? Ну, майже. Мудрий збирач знав кілька особливих цифрових заклинань, які дозволяли йому зберігати будь-які дива, що траплялися на його шляху.
Давайте подивимось, як працювала його магія. От, наприклад, бачить він гарний малюнок. Що він робить? Клацає правою кнопкою мишки – раз. З'являється таємне меню. Обирає «Зберегти зображення як» – 2. І обирає, куди покласти свій скарб – 3. І все, малюнок у нього. Ну, чим не чари?
А з текстами, різними історіями та віршами у нього був інший фокус. Він виділяв потрібний шматочок, а потім промовляв закляття «копіювати». І текст, хоп, потрапляв у таку собі невидиму чарівну кишеньку. А потім він відкривав свій записник і казав «ставити», і текст з'являвся просто там.
Здавалось би, все чудово, збирай собі скарби скільки хочеш. Але одного дня наш мудрий збирач зрозумів щось дуже-дуже важливе. Це був, мабуть, найголовніший урок у його житті. Просто взяти скарб до себе на комп'ютер – це ще зовсім не означає, що цей скарб став твоїм.
Виявляється, кожен, ну от просто кожен скарб в інтернеті, він захищений, немов би невидимим, але дуже міцним магічним щитом. І цей щит стоїть на сторожі не самого скарбу, а того, хто його створив.
І тут виникає найцікавіше питання. Якщо скарби не належать збирачеві, то чиї ж вони тоді? Хто їхній справжній власник? І відповідь на це питання ховається в назві цього самого магічного щита. Називається він «Авторське право». І це не просто якась вигадка, а справжнісінький закон. Він існує, щоб захищати всіх-всіх творців та їхні роботи, чи то книжки, чи малюнки, чи пісні.
Так от, головна сила цього щита в двох речах. По-перше, він завжди належить автору, тій людині, яка все це придумала і створила. А по-друге, він вимагає від усіх нас однієї простої, але важливої речі. І це повага. Повага до чужої праці.
Щоб у королівстві інтернету завжди був лад і справедливість, його мудрий правитель, король Код, створив три головні правила. Такі собі три золоті закони для всіх-всіх мешканців.
Правило перше, і, мабуть, найпростіше – запитуй дозвіл. Уявімо, що хтось хоче використати чужий малюнок для своєї власної книжки. Що треба зробити? Правильно, спершу написати автору і запитати, а можна? Це і є прояв поваги.
Правило номер 2 стосується навчання. От, наприклад, коли для шкільного проекту береться якась інформація або картинка з інтернету. Обов'язково, просто от обов'язково треба вказати, хто це створив і звідки це взято. Такий жест поваги має розумну назву цитування. І нарешті третє правило – не змінюй без дозволу. Це означає, що не можна взяти чужий малюнок і домалювати йому, скажімо, вуса, а потім казати, що це оригінал. Твір цінний саме таким, яким його задумав автор. Наш мудрий збирач зрозумів і запам'ятав ці правила. Він усвідомив, що бути справжнім мудрим дослідником – це не просто наповнювати свою скарбницю. Головне – поважати тих, хто ці скарби створив.
І в цьому, власне, і є головний висновок нашої казки. Справжня мудрість – це не про те, скільки всього вдалося завантажити. Справжня мудрість – це коли ми використовуємо чужі скарби чесно і з повагою. Саме тоді знання стають по-справжньому сильними.
І на завершення ось така думка. У цьому величезному королівстві кожен із нас може бути і збирачем, і творцем. Тож варто замислитись, якими скарбами хочеться поділитися зі світом, і як при цьому не забути віддати шану їхнім авторам.